Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в нашій майстерні Solar Service, де виготовляються наші вироби власного виробництва. Що конкретно ми виробляємо та що ми можемо зробити для наших клієнтів, давайте розглянемо більш детально. Сьогодні ми знаходимося в нашій майстерні. Це привід для того, щоб навіть мікрофон у мене був аутентичний. Тому будемо зараз розповідати, що можна виготовляти в нашій майстерні, що ми можемо запропонувати. І давайте більш детально вже перейдемо до нашого відеообзору. Поряд зі мною стоїть Єгор, це технічний директор нашої майстерні, який зараз розповість нам більш детально про весь функціонал та що конкретно ми можемо робити для наших клієнтів. Тож, Єгор, давайте пройдемось по нашим полицям та розкажемо, що взагалі тут лежить і для чого.
Так, звичайно. Тут в нас стоять напівготові кейси, які трохи чекають свого обладнання, трохи ще чогось. Вони напівготові, в будь-який момент перетворюються в готовий кейс і відправляються до замовника. Нижче в нас вже готові екземпляри. В них є станція для заряджання, для перевірки, тестування, щоб все працювало, щоб ніяких проблем не було у клієнтів. Далі йдуть елементи, з яких складається сам кейс. Тут зараз це акумулятори, далі розходники, знизу в нас ремонтні частини, які прийшли на обслуговування, ремонт, заміну і так далі.
А це що?
Це в нас для масового вироблення шин, тому що їх треба. Тому що термоусадку треба нагрівати, щоб не кожен нагрівати по одному, вони пачками по декілька екземплярів.
Угу. Тобто отак виглядають отакі шини, які виготовлюються у нас на виробництві, в нашій майстерні.
За доскою ми можемо бачити наші принтери.
Так, тому що у нас є 3D-друк. Це у нас друкується, наскільки я знаю, з смоли та пластику. Правильно?
Так, один з них у нас фотополімерний. Він друкує спеціальною смолою, яка реагує на ультрафіолет. Другий в нас печатає пластиком через спосіб нагрівання пластику і видавлювання по деталі.
Можу сказати також, що ці кейси, які ви таки що бачили, дуже часто використовуються військовими, тому що у нас дуже багато зараз замовлень від військових, які в полі, які не мають підключення до електромережі, і ці Кейси допомагають їм заряджати їх дрони, рації і якісь ще приладдя. Правильно, Єгор, я кажу?
Так, саме так. Найбільш частий клієнт — це саме військові або волонтери. Це дуже допомагає в таких умовах, в яких зараз знаходиться наша країна, тому що електрику не завжди є де дістати. Це доволі простий, компактний, умовно, варіант для того, щоб користуватися усіми благами суспільства в будь-якому середовищі.
А на скільки кіловат взагалі ця кейси і що їм можна зарядити?
Зараз найпоширеніші це в нас два типи. Це Mad Maxi ємністю 2,8 кВт годин і Super Mad Maxi ємністю 3,2 кВт годин.
Отже, скільки такий кейс може годин працювати в полі у наших військових?
Десь приблизно 10-12 годин, в залежності від живлення, яке з нього знімається, і в залежності від типу кейсу.
І я так розумію, що до нього можна під'єднувати оці системи Starlink.
Наразі в них присутній чистий синус, який нещодавно потребує сам Starlink, і вони доволі добре справляються з тим, щоб його заживлювати і надавати усі його переваги.
Угу.
Ми можемо в майстерні виготовляти все, що завгодно, з пластикового або з смоли. Іграшки, інженерні вироби, сувенірна продукція і таке інше. Ті компоненти, які ми використовуємо для створення наших сувенірних або іграшкових виробів, виготовлені з екологічних продуктів і безпечні для дітей. Як окремий напрямок в нас є лазерне гравіювання. Також завдяки цьому ми надаємо послуги для сімей військових, які потребують жетони для дерева пам'яті. В нас в Миколаєві біля обласної військової адміністрації, в яке було влучання, встановили стелу в честь пам'яті військових, які загинули під час воєнних дій. Жетони для дерева пам'яті якраз поставляються на цей меморіал, які вивішуються і нагадують про те, що повинні пам'ятати про те, що зараз відбувається, і допомагати військовим усіма силами. Так, це в нас станок для лазерного гравіювання.
Через спеціальну програму ми зробили QR-код, посилання на наш сайт і набили його на щиток. І тобто тепер можна сканувати цей QR-код і напряму відсилатися на наш сайт. Лазерне гравіювання можна зробити будь-якої складності на майже будь-якому матеріалі для вас під ваші потреби, щоб ви були задоволені. Так, тут ми можемо бачити тестовий стенд для перевірки обладнання, яке до нас поставляється. Наразі ми тестуємо цей акумулятор 100 ампер годин, 48 вольт, тобто 5 кВт ємності в ньому є. Підключений до нього Victron, також потужністю 5 кВт. Завдяки сербо ми можемо бачити усі дані, як проходить тестування. Зараз з нього забирається до 1,5 кВт енергії, він розряджений до 42%. В принципі, усі ці показники встановлюються на кожній нашій станції. Клієнт завдяки такому підключенню може бачити, скільки споживання йде в нього, наприклад, вдома або на виробництві, скільки дало панелі енергії. І окрім того, що можна це бачити в режимі реального часу, також можна дивитися по дням, по годинам, скільки, коли було використаного або заряду акумулятора, або навантаження, яке було з панелей, скільки було взято з мережі, скільки було замінено через панелі і таке інше. Тут ми можемо побачити шини нашого виробництва, і це тільки невелика частина, яку вже можна відправити нашим клієнтам. Вони в парі складаються з шини для мінусової та плюсової клеми акумулятора. За моєю спиною зараз знаходиться невеличкий верстат, який ми використовуємо для роботи з металом, в частності з алюмінієм. На ньому ми виготовляємо наші з'єднувачі алюмінієві. До прикладу, це в нас сверлильний верстат, який використовується для підготовки отворів закріплення до профілю. Та також Така стаціонарна циркулярна пила для нарізання з'єднувачів у відповідний розмір. Завдяки порядку на робочих столах ми маємо можливість виготовляти усі наші вироби вчасно, якнайшвидше відправляти їх до вас з високою якістю продукції.